Слава Ісусу Христу! Як мене чути? Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, де тривають важкі бої, там, де є нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Ми благаємо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх. Всі свої воїнства і сили небесні на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо, благаємо, щоб Господь вчинив перемогу нашу не меншою кров'ю, найменшими втратами, найменшими жертвами серед наших воїнів, щоб порятував Господь життя всіх людей України нашої. Бо життя людей – це найцінніше, це найбільший скарб, найвища цінність. Ми просимо, щоб Господь вчинив диво, щоб за своїм божественним провидінням все влаштував в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все влаштувати, змінити. І ми уповаємо на волю Божу, на Боже милосердя щодо нас. Просимо, щоб Господь явив свою милість на нашому українському народові, який так багато вже постраждав. Ми просимо, щоб Господь явив свій справедливий суд над ворогами нашими, над вбивцями, над загарбниками. І Щоб Господь їх зупинив на кожному їх кроці, в їх наступах, зруйнував всі їх недобрі плани і замисли проти країни народу нашого спрямовані, щоб Господь знешкодив усю зброю ворожу, щоб явив свою силу, щоб зло було посоромлене, подолане, покаране, щоб весь світ побачив, що є Бог справедливий на землі. Ми просимо, щоб Господь благословив наше військо на успішні наступи, на успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх їх задумів, військових планів, всіх військових операцій. І щоб надійшли до нашої держави вся необхідна підтримка, якої нам так бракує від наших партнерів європейських і американських, щоб ми отримали далекобійну зброю, найефективнішу задля здійснення всіх військових наших планів, щоб були знищені військові ворожі осередки, зброї, ракет, дронів, склади, логістика, виробництва зброї ворожої, ракет, дронів, комплектуючих до них, військової техніки, щоб були знищені військові ворожі літаки, гелікоптери, щоб був знищений військово-ворожий флот. І щоб Господь позбавив ворогів наших всіх їх ресурсів, можливостей фінансових, технічних, всіх доходів від нафтових газових їхніх родовищ. І щоб ворог був ослаблений, щоб був змушений тікати, залишати наші території, повертатися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали вони і назавжди відійшли в небуття, щоб більше ніколи не змогли відновити свої сили і вчиняти агресії проти України та інших держав світу. Ми віримо, що так і буде, що цей день настане, і просимо Господа, щоб Господь посприяв у цьому і очистив світ від цього зла, яке загрожує всьому світу, існуванню людства. Ми благаємо, щоб Господь захистив наших воїнів, які захищають нашу Україну, щоб поставив поряд з ними своїх ангелів, щоб ангели Божі охороняли і захищали вдень і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі наші воїни повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше.
І ми просимо Господа за всіх людей України, щоб Господь порятував життя всіх, хто в небезпеці, під обстрілами ворожими, хто в прифронтових і прикордонних містах і селах наших щоденно перебувають на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Київ, Київщина, Чернігів та вся Україна, яка під загрозою, ми благаємо, щоб Господь допоміг і порятував життя всіх наших людей, щоб благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб надійшла до нашої держави необхідна підтримка і найкращі системи ППО, «Петріот» та інші для захисту всіх наших територій, порятунку людей, щоб наші західні партнери європейські допомагали нам збивати ці дрони, знешкоджувати ракети ворожі. Вони мають таку можливість, щоб Господь дав їм розуму, мудрості, рішучості для дій правильних і рішень. І просимо, щоб сам Господь, який є найвищою силою в цьому світі, своєю могутньою правицею закрив і захистив всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, і всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих. І щоб Господь захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, атомні електростанції, гідроелектростанції, теплоелектростанції, газотранспортну систему, щоб Господь захистив атомні станції, відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерть і руйнування на нашій рідній землі, щоб змилувався над нами, щоб припинив страждання нашого народу. Ми благаємо і просимо Господа за всіх наших людей, які на окупованих територіях перебувають, які наші люди, які моляться разом з нами, які чекають перемоги України і визволення території від окупації. Вони всі там в великій небезпеці під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення. Ми благаємо, щоб Господь їх порятував, щоб порятував їхнє життя, врятував від ув'язнень. І щоб благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають.
Благаємо, щоб Господь визволив всіх полонених наших воїнів і всіх цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується. І щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі наші люди повернулися додому із того пекла якнайшвидше. А поки вони там, у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати, вбивати наших людей. Ми молимося за полонених наших, ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимося за всіх, хто чекають, за всіх матерів наших, всіх, хто чекає з війни, з полону своїх близьких, за всіх, хто шукає зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав, укріпив в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги і біль розлуки, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими додому. Ми молимося також за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх поранених наших воїнів, і які, де б вони не перебували, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони отримали медичну допомогу необхідну вчасно, щоб вони були безпечно евакуйовані до шпиталів з нуля. Ми молимо за тих, хто здійснює, вчиняє евакуацію, щоб Господь їх благословив на успішні рейди, щоб Господь їх оберігав, охороняв від ворожих обстрілів, від поранень, від раптової смерті, від полону. Щоб благословив їх на ту важливу працю, яку вони виконують, на порятунок поранених воїнів, успішний. І ми молимо Господа, щоб Господь швидко відновив наших воїнів, зцілив їх рани і подав їм швидке одужання і відновлення. За всіх людей наших молимося, які постраждали від ракетних атак, від атак дронів, від руки ворога, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх оберігав, захищав, охороняв, бо дітки є наше майбутнє. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, від ворожих ракет і дронів, від ворожої злоби, і від усіх небезпек, і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча, і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева й змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в біді і в небезпеці, і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь.
О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону. Допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли, Матінко Божа, за Сина Твого Господа нашого, Ісуса Христа, та за всіх воїнів наших, захисників, випроси їм здоров'я міцного, прощення всіх провин, сили душевної, тілесної, та умоли Господа, щоб вчинив він перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших воїнів, і щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого. Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за наш український народ. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі.
І дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну і всіх людей наших, які в небезпеці, в біді, в стражданнях. Благаємо, щоб Господь порятував життя кожного. Найбільше благаємо, просимо за наших воїнів, які захищають нас, щоб Господь був щомиті з ними і благословив їх на успішні наступи, на успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх їх військових планів, задумів, щоб Господь порятував і не дав статися оточенням і проривом фронту, щоб Господь благословив наших воїнів на скору повну остаточну перемогу, на нашу рідну Україну, на процвітання, на благоденство, наш український народ, на мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Тримаємося, молимося, віримо і поборемо, допомагаємо один одному, підтримуємо, донатимо на ЗСУ. І дякуємо Богові за все, що маємо, за дар життя найперше, за те, що маємо дах над головою, їжу на нашому столі. І дуже багато людей зараз цього не мають в Україні, та й в світі, в принципі, завжди є багато таких людей. Але нам болить наша рідна Україна найбільше, звісно. Ми знаємо, що по лінії фронту на Сумщині, Чернігівщині багато є людей, які без світла, без води, без тепла. Ми благаємо Господа, щоб Господь їм допоміг, щоб якнайшвидше були відновлені всі ці блага цивілізації, скажімо так. Ми маємо їх і не цінуємо, в принципі. Так людина влаштована, що не цінує того, що має. Тому пам'ятаємо завжди про це. І цінуємо, і дякуємо. І навіть за те, що змогли сьогодні помолитися разом, що в нас був інтернет, що в нас було світло. Дякуємо Богові за кожне врятоване життя, за всіх, кого Господь порятував на полі бою, наших воїнів, за всіх, кого повернув додому з полону живими. За кожну знешкоджену ворожу ракету і дрон ми дякуємо Богові і за кожен день життя, за кожен подих. Якби ми пам'ятали завжди про це, наскільки це є цінним, ми, мабуть, би по-іншому проживали наше життя. Тому маємо завжди відчувати це і пам'ятати про цінність кожного дня і не марнувати час, не марнувати наші дні життя. Рідненькі, обіймаю вас.
Дякую, що приходите на молитви. Вибачайте, що іноді пропускаю. Я зараз багато працюю і дуже довго, до 9 години, і просто вже і не маю сил. І далі буде краще. Тримаємося, мирної вам ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.